Всім величезний привіт, мої дорогі глядачі! Я рада вітати вас на своєму каналі. Запрошую вас до себе в гості. Якщо ви ще не підписані, підписуйтесь, будемо з вами дружити. Уже давно хотіла я це відео виложити на свій канал, змонтувати його, але якось мені не доходили руки до нього. Ми були в Energylandia ще влітку, і на початку, коли я починала вести свій канал, я вам сказала, що всього літа ми не їздили на море, але їздили в багато цікавих місць і виділила три місця, три поїздки наших, які мені дуже-дуже сподобались, і обіцяла вам їх показати. І, звичайно, розповісти. Дві поїздки я вже своїх виложила сюди на свій канал. Це одна поїздка була в зоопарк, Африкаріум, Океанаріум, була дуже цікава. Наступна поїздка — це були термальні води Польщі, лікування, також профілактика і в загальному користь термальних вод. Також я виложила таке відео, у мене є на каналі. І ще одне відео хотіла я виложити про Energylandia. Це насправді вартує туди поїхати і не лише поїхати, якщо вам буде цікаво, можете навіть послухати. Я думаю, також вам буде дуже цікаво просто знати про такий великий парк розваг в Energylandia в Польщі. Energylandia – це найбільший парк розваг у Польщі, який пропонує 123 атракціони, що знаходяться на 70 гектарах, призначених для усіх вікових груп, як для дітей, так для молоді та дорослих. Energylandia діє лише 8 років, однак різноманітність та кількість атракціонів, найкращий рівень обслуговування та комфорт гостей відповідають найвищим стандартам. Щороку Energylandia відвідують тисячі туристів, які бажають розважатися на найвищому світовому рівні. Слід зазначити також такий факт, що в парку Energylandia можна придбати лише один квиток на вступ. Тобто можна користуватися усіма атракціонами досхочу та без обмежень. Не потрібно непокоїтись про те, що на півдороги прогулянки нам не вистачить грошей на черговий атракціон для нас або для наших дітей. Тут можна провести весь день з моменту відкриття до закриття. Можна розважатись на усіх атракціонах скільки разів ми хочемо. Можемо на одному атракціоні їздити хоч 10 разів. На величезних паркінгах може зміститися декілька тисяч автомобілів. Всі атракціони дуже гарно виглядають, мають кожен атракціон свою тематику і розділений на 6 секторів. Перший сектор – це країна дитячих бажань, Байколандія називається. Малята, які сюди потрапляють, несподівано опиняються у країні своїх мрій, зустрічають героїв з улюблених казок, діти переносяться у світ найкращих мультиків та фільмів, та неначе герої дивовижних пригод можуть стати водіями, пілотами, пожежниками, принцесами, гномиками або шаленими звірятами. Різноманітні каруселі, міні-гірки, автомобілі та літаки призначені для наймолодших гостей, неймовірно зручні та безпечні. Наступний сектор – це сімейний сектор. Пропонує атракціони для усієї сім'ї, однак на деяких з них є обмеження зросту – мінімум 140 см.
Так, люди можуть входити лише ті, які мають не менше 140 см. У цій частині знаходиться кілька видів американських гірок. Це ROLLER COASTER, і саме тут можна насолодитися адреналіном та емоціями, але у розумній кількості. Хоча, як стверджують деякі гості, деякі з них можуть сильно здивувати. Разом з усією сім'єю можна провести час на водних трасах, на оглядовій залізниці або ж на перегонах Формула Автодром. Третій сектор – це екстремальний сектор. Це розваги для усіх, хто бажає випробувати свій характер та волю, отримати максимальну кількість адреналіну, радощів та веселощів. Цей сектор дуже популярний, адже його немає рівних серед інших атракціонів такого типу у радіусі сотень кілометрів. У пропозиції цього сектора знаходиться до 20 дійсно екстремальних атракціонів, таких як найшвидші та найбільші американські гірки – це ROLLER COASTER, величезний маятник Азес Свінг або ж могутнє 40-метрове плече Space Booster, швидкість якого сягає до 100 км за годину. У цьому ж секторі з 2018 року є лідером Mega Coaster Hyperion. Це назва такого атракціону, це найбільші та найшвидші американські гірки у своїй категорії в Європі, а також Water Coaster Speed – світовий рекордсмен серед водних американських гірок. Параметри гірок Hyperion – це падіння понад 80 метрів, висота 77 метрів. Така висота цього атракціону, і він дуже крутий, тому здається, що понад 80 метрів ви падаєте ось з такої висоти, коли їдете на цьому атракціоні, катаєтесь. Швидкість 142 км за годину. Кут падіння 85 градусів. Тунель після першого падіння та багато іншого. Далі у нас Water Coaster Speed – це атракціон, який передусім вражає своєю висотою понад 60 метрів, а також швидкістю, яка під час феноменального падіння розвивається до 110 км за годину. Також є атракціони, яких дають вам окуляри на очі, тому що швидкість настільки сильна, що просто людина не може дивитися ось вільно своїми здоровими очима, вона мусить дивитися через окуляри, тому що неможливо відкрити очі, дуже швидкість ось така, коли ти їдеш з цим атракціоном. І дуже добре, що ось такі навіть речі є передбачені. Наступний сектор – це ватерпарк. Так, водний парк – це сектор відкрився літом 2016 року. Він виглядає як тропічний острів з великою кількістю атракціонів, закутків, розваг на воді. Далі у нас Big Milk Water Park. У цьому секторі можна поніжитися на сонці або відпочити під парасолькою. Так, там є також лежаки, можна відпочити під парасолькою на лежаках. Спокійно розслабитися разом з підопічними під наглядом Які слідкують за безпекою. Це надзвичайно красиве місце, яке відрізняється прозорістю води та великою кількістю несподіванок, що нагадують атмосферу екзотичних островів. Абсолютний хіт сезону 2018 року – величезний сектор водних розваг Tropical Fun. Tropical Fun – це з'їжджання з 14 гірок, які передбачені для різних вікових груп та з різним рівнем складності. Тут є гірки екстремальні, як, наприклад, камікадзе, гірка з прірвою, але є й гірки для сімейних розваг. Новий сектор Tropical Fun – це найбільший відкритий водний парк у Польщі, а така гірка, як Exotic Fun, єдина в Польщі. Також гостей чекає аж 150 одно- та двомісних понтонів, а також величезний пляж з лежаками для досконалого відпочинку. Гості парку Energylandia, як це у нас прийнято, отримують доступ до водного сектору в рамках одного квитка. В секторі Tropical Fun діє аж 14 гірок та звивиста ріка навколо. Водний сектор діє переважно влітку при сприятливій погоді, якщо температура повітря сягає щонайменше 20 градусів. Наступний сектор у нас це сектор уже, як я казала, є 6 секторів, це буде у нас сектор четвертий, місто драконів називається. Це дивовижне містечко, що виглядає неначе з володаря перснів або таємничого відьмака. Вулиці збудовані в стилі середньовічної готики, незабутня архітектура, руїни замків та все це виконано з дерева та каменю. Це незвичайне місце, прикрашені факелами та іншими декораціями, які створюють атмосферу країни фентезі. Місто драконів – це наступна п'ята частина парку, створена на території 5 гектарів. Оточують нові американські гірки RollerCoaster Zadra. Будівництво цієї нової частини парку тривало 11 місяців. Роботи розпочиналися у листопаді 2018 році, так 2018 року, а завершились у серпні 2019. Головний атракціон міста драконів – найвищі на світі американські гірки Wooden Coaster Zadra, швидкість яких сягає 121 км на годину. Висота гірок складає 63 метри, довжина тераси 1316 метрів, а кут нахилу при першому падінні 90 градусів. Усе це дійсно захоплює подих. І ось саме на цій задрі, на цьому атракціоні задра вам будуть давати окуляри, тому що падіння 90 градусів можна собі тільки уявити ось.
Тому дуже швидкість велика і, звичайно, очі неможливо просто відкрити, щоб їхати з відкритими очима і ось відчути дійсно цей атракціон. Гостей тут чекають захоплюючі американські гірки Roller Coaster Friday разом із тематичним магазином, а також особлива оглядова залізниця Dragon Adventure, яка перенесе нас у магічну країну драконів. Усі охочі ласуни зможуть тут відвідати кафе та насолодитися найсмачнішим морозивом. Місто драконів – це подорож до середньовічного світу магії та драконів. І останній сектор – це Аквалантіс. Давно-давним в дуже далекій країні був острів посеред океану, його жителі жили в ідеальному симбіозі з природою і водою, яка давала їм життя. Люди жили в гармонії з великим владикою морів Абісусом, однак з часом вони почали відходити від своїх початкових традицій і стали жадібними. Підводний правитель вирішив затопити землю, поглинувши все багатство, накопичене століттями. І тут з'являється Energylandia, люди, які вирішили прийняти виклик, відкрити цей підводний світ. Навколо знайдених руїн була створена станція, завдяки якій можна досліджувати цю дивовижну країну – Абисус. Головний атракціон сектора Аквалантіс виконаний в стилі станції з помпами саме там, де колись стояв храм могутнього володаря морів Абисуса. Для обшуку надалі захоплених частин міста служать невеликі човни. Однак, як тільки ми опиняємось на борті такого човна, могутній володар океану покаже своє обурення та насилатиме на відважних відкривачів велетенську шокуючу хвилю, намагаючись їх також викинути вглиб безодні океану. Створена з величезним розмахом водна країна, де Energylandia приготувала для нас 10 нових атракціонів, 8 гастрономічних пунктів, 3 магазини, 3 пункти для ігор і розваг і сцену, тобто міжнародною нормою, що окреслює вимагання, яким повинна відповідати система управління якістю організації. А крім того, 28 гри та інтерактивні розваги, 9 сцен для видовищ, сучасний кінотеатр 7D, а для усіх, хто захоплюється гаджетами та сувенірами, декілька тематичних магазинів. Energylandia – це не тільки парк розваг, але й місце, в якому проводиться багато освітніх та мистецьких заходів, піротехнічних показів, а також багато інших неповторних розваг. Усі заходи організовані бездоганно, діти можуть побачити, як виглядає лабораторія шаленого науковця, дізнатися, що таке маппинг 3D, а також стати глядачами цікавих мюзиклів. Покази відбуваються цілий день, та вони доступні для усіх, а отже немає необхідності бронювати місце заздалегідь. Безпека у парку Energylandia знаходиться на найвищому рівні. Усі атракціони отримали відповідні сертифікати.
Досвідчені та компетентні працівники постійно піклуються про безпеку усіх гостей. Жодна дитина не покине територію парку, якщо не перебуває у супроводі дорослої особи, а також не зможе користуватися непристосованими до віку та зросту атракціонами. Крім того, парк може похвалитися сертифікатом ISO 9001. Ватерпарк, що знаходиться на території парку Energylandia, це також місце безпечних розваг. Тут працює до 20 досвідчених рятувальників. Якщо гості будуть відчувати втому, в парку також знайдуться місця, в яких можна відпочити і набратись сил. До послуг гостей декілька десятків ресторанів та кафе. Кожен з них відрізняється своєю кухнею та стравами. Гості можуть скуштувати смачну рибу у ресторані «Таверна», піцу у Дон Енерджіо або ж декілька видів картоплі фрі. Любителі швидкого харчування знайдуть для себе щось смачненьке в Аздека, кебаб або отікайонці курчакі, втеча з курника. Найбільший пункт харчування – ресторан «Скандинавія», що знаходиться в центральній частині парку, недалеко від Байколандії. Тут можна з'їсти смачні супи, обідні страви і, звісно, десерти. У сезоні 2017 року додатково з'явився ресторан, призначений для організованих груп, а також величезний ресторан «Формула» з площею понад 1000 метрів квадратних. Щороку парк Energylandia збагачує свою пропозицію новими атракціонами. Однак сезони 2017 та 2018 року стали винятковими, навіть революційними, оскільки новинок з'явилося майже 20. У сезоні 2018 року у парку Energylandia з'явилося два нових приголомшливих атракціони. Тотальний світовий хіт – водні американські гірки Roller Coaster Speed, а також Mega Coaster Hyperion. Далі у сезоні 2019 року у парку відкрився новий п'ятий сектор «Місто драконів» з найвищими на світі американськими гірками Water Coaster Zadra. Атракціон Задра – це найвищі на світі американські гірки типу Water Roller Coaster, нова гордість парку Energylandia та черговий побитий рекорд. Задра – це модель гібрид, що означає, що її збудовано з двох матеріалів – з дерева та металу. З чоловіком ми були перший раз в Energylandia ще 3 роки назад, і тоді ще не було стільки атракціонів, скільки є на даний час. 123 атракціони є на даний час на 70 гектарів землі. Це дуже багато, атракціони світового рівня, дуже весело там, люди, які люблять екстрім, сплеск адреналіну, багато радощів. Насправді стільки адреналіну, скільки людина може отримати, катаючись на цих атракціонах, просто кров закипає в жилах.
Коли перший раз я сідала на такі високі атракціони, навіть не могла подумати, що це настільки страшно, особливо для людини, яка не любить такого отримувати адреналіну, такої висоти. Я взагалі боюсь висоти, у мене страх на висоту. І в загальному, коли ти з такої 30-метрової висоти, а то й більше летиш то задом, то догори ногами, то боком, то ще щось. Ну, в загальному для мене це було дуже і дуже страшно. І на той час було менше атракціонів, нам доводилось дуже довго стояти. Стояли ми в чергах по півтора, навіть 2 години. Дійсно, ми стільки стояли в чергах, але ви розумієте, якщо ти проїдешся навіть тих кілька секунд на цьому атракціоні, чи покатаєшся на ньому, покрутишся, ти отримаєш стільки ось цього адреналіну, що тобі навіть не буде шкода постояти тих 2 години, скільки ти емоцій потім отримаєш. Ось. Тому ми стояли, так було, ну так як було. Але цього разу вже так не було, тому що атракціонів є набагато більше, розширяється Energylandia, далі вона будується, будують наступні атракціони і тепер вже менші черги стояти. Тепер до таких екстремальних атракціонів, які ми колись стояли ось по 2 години, тепер я стояла, наприклад, 30 або 40 хвилин. Це в мене займало так, потрібно постояти. Черги там дійсно були колись, але порівняно, як я колись стояла 2 години, ми з чоловіком разом, то тепер, якщо ти постоїш тих півгодини 40 хвилин, то це вже не черга. Але туди дійсно варто поїхати, не шкода віддати грошей навіть за ту поїздку, тому що дійсно люди, котрі люблять екстрім, вони можуть прекрасно там відпочити, відірватись по повну, у них просто кров буде, як я казала, закипати в жилах від цього адреналіну, який вони отримують на цих атракціонах. І минулого разу, як ми були, то після цього, як ми покатались вже на цих великих атракціонах, довелось нам багато стояти, так, то вже ввечері ми катались на таких спокійних атракціонах, де люди катались з дітьми, переважно вже всі з дітьми поїхали, тому що був вечір, і ми катались вже, щоб заспокоїтись після такого адреналіну, ось на вечір, ми вирішили покататись на таких дитячих спокійних атракціонах. Ну, точніше, це не є дитячі, там також можуть кататись і дорослі люди. Ну, це я так називаю, що це такі спокійні дитячі атракціони. І пам'ятаю, що в цей день, коли ми ось були з чоловіком, також ввечері ще була дискотека. Energylandia довго працювала, в загальному години вказані в Energylandia, що працює вона від 10 ранку до 18 години вечора. Ось, але тоді навіть була 10 година вечора, була ще якась дискотека.
Весь день ми провели в Energylandia, відпочили, відірвались, отримали багато різних емоцій, і спокійних, і неспокійних, і потанцювали, тому що була дискотека. І ось коли ти заплатиш цей білет, так, ціна білету все одно тобі не обійти цих всіх атракціонів, які є в Energylandia. Там потрібно залишатись на 2-3 дні, щоб ти міг дійсно обійти, тому що треба враховувати, що є черги, ось, і потрібно трошки вистояти чергу. В загальному люди, які їдуть відпочивати туди, вони можуть собі або зарезервувати десь поблизу якийсь домик, або зарезервувати квартиру, залишитись, наприклад, на 2 дні і постаратись обійти вже ті атракціони, які ми хочемо, на які ми приїхали і дуже ми хочемо їх відвідати, сісти, поїхати, покрутитись і так далі. Ось також Energylandia надає карту, на тій карті ви маєте всі атракціони, який атракціон де знаходиться, під яким номером він знаходиться. І в загальному на карті також можна собі викреслювати, на якому атракціоні ви були, щоб знову до нього не йти. Також на вулицях, коли ми проходимо, є вказівки, ось що в тій стороні знаходяться ось такі три атракціони, в тій стороні такі три атракціони, наприклад, а в тій стороні ось такі атракціони. Також є вказівки і туалетів, також можна дітей, немовлят перебирати, тут все тут передбачено. В загальному прекрасний відпочинок для Крисянка. Він був трошки таким незвичним, тому що він ще був маленьким, навіть 2 рочків не мав, як ми поїхали до Energylandia. Ось, і не на всіх атракціонах він хотів кататись, навіть для тих, які призначені для дітей від 2 років. Йому було страшно, інколи він починав навіть плакати, інколи ось потрібно було просто біля нього йти, так, коли він сидів на якійсь машинці, призначеній для дитини від 2 років, тоді можна би було, щоб там мама, тато, дідусь, бабця були поруч нього, тобто не сідають в машинку, а йдуть поруч дитини, і дитина тоді може кататись, щоб вона не плакала. Великий парк розваг, і залежно від дітей, звичайно. Ну, нашому Крисянкові подобались не всі атракціони, але подобались різні машинки, йому дуже подобалось їздити. І взагалі йому було цікаво, тому що навіть якщо їхали такі екстремальні атракціони, він весь час показував ручкою, ось пальчиками, що ось там їде, і такими емоціями це показував, що це робиться. Ось подивіться, подивіться туди, так що так їде швидко. Ну, в загальному нам сподобалось, можна отримати дійсно багато емоцій. Ми не жаліємо, що ми там поїхали, можна навіть поїхати 2 рази на рік. Ну, звичайно, в таку теплішу погоду, і краще їхати не в свята і не в вихідні, а поїхати в якийсь будний день. Звичайно, що тоді менше людей, маєте більше доступу ось до різних атракціонів, менше черги треба вистояти. І так краще, тому що якщо дуже багато людей, то, звичайно, що це, напевно, нікому не подобається.
Ось, а Energylandia дуже популярна, тому людей там не бракує. Для діточок от є різні виступи, різні конкурси, також викликають до себе діточок, різні конкурси їм там дають, щось вони також пробують, щось роблять, можна просто посидіти, подивитись, відпочити. Ось, ну, в загальному є для всіх розваги, і для маленьких, і для дорослих, і для старших людей. Я думаю, що кожному би сподобалось. Просто хочеться навіть з усмішкою на це все дивитись, як це все відбувається, як гарно тут все сплановано. Ну, в загальному можу сказати, що молодці ось ці власники, молодці ті проектори, які допомагають з різних країн будувати ці атракціони для людей, щоб люди також би мали більше можливостей кудись поїхати, віддихнути, провести час зі сім'єю, провести час зі своїми близькими, з друзями, з родиною і так далі. Вирішила цим відео трошки відволіктись від домашньої роботи, домашніх справ, тому що вони ніколи не закінчуються, їх потрібно переробляти одне й те саме майже кожного дня довкола. Відволіктись від різних мотивацій на домашню роботу чи на ще щось, просто розумово і психічно відпочити від цієї праці, тому що нам потрібно також відпочивати і фізично, і психічно, тому вирішила сьогодні викласти ось це відео, думаю, воно вам сподобалось. Було б дуже добре проводити час зі своєю сім'єю більше, кудись поїхати, особливо коли є дітки, то звичайно їх привезти кудись, завести, показати, щоб вони також відчули на собі, як це є, поїздили, ось покатались на чомусь. Це взагалі інше відчуття, ніж вони просто там читають в книжках чи бачать це по телевізору. Потрібно їздити, щоб дитина також розвивалася. Дійсно, діти розвиваються. І не лише діти, ми, дорослі, також розвиваємося. Людина вчиться все життя щось нового, так, щось нового взнає, щось нового може порадити іншим. Ось тому потрібно, на мою думку, більше часу проводити ось зі своєю сім'єю і кудись просто виїжджати з дому, з цієї роботи, яка нас погрожає вдому або на роботі. Сьогоднішнє моє відео підходить до кінця. Дякую вам велике всім, хто додивився його. Дякую вам за ваш час, який ви провели в компанії разом зі мною. Не забудьте підписатись на канал, мені буде дуже приємно за вашу підтримку. А ми з вами зустрінемося вже в наступному відео. Тож до зустрічі в наступному відео. Па-па!